В судовому засіданні присутні прокурори Черкашина Оксана Юріївна, Арсеній Олександр Васильович, захисник Логвиненко Юлія Сергіївна, представник потерпілого Орлов Олександр Олександрович, обвинувачений Гаспарян Гамлет Аватікович, також присутній свідок Романченко Олексій Михайлович, <clears throat> його особу встановлено на підставі електронного цифрового підпису через підсистему ВКЗ. Також направив клопотання про проведення відеоконференц-зв'язку з власних технічних засобів. Окрім того, від прокурора Черкащини також надійшла відповідна заява про ВКЗ з Київським районним судом міста Харкова. Не з'явилось судове засідання такі особи, як представник потерпілого Харківської міської ради Різанов Андрій Борисович, направив на адресу суду клопотання про проведення засідання без його участі. Також не з'явилася захисник Бабич Світлана Сергіївна, в телефонному режимі повідомила про неможливість своєї явки, просила вибачення. І також не з'явились свідки Шульга Костянтин Григорович, викликався повістку, проте вона повернулася до суду. Раніше в телефонному режимі повідомляв, що є мобілізований до лав ЗСУ і не зможе прибути в судове засідання. І також викликався свідок Стопка Володимир Володимирович, <clears throat> проте відсутні відомості щодо отримання ним судового витягу.
Зрозуміло, сідайте, будь ласка.
І судове засідання проводиться в режимі, точніше, судове засідання фіксується програмою відео, працездатність якої було перевірено.
Зрозуміло. Ні в кого з учасників нема заперечень щодо проведення даного засідання в режимі відеоконференц-зв'язку з всіма учасниками, які подали відповідні клопотання.
Ваша честь, адвокат Логвиненко просить відкласти сьогоднішній розгляд справи у зв'язку з тим, що мене викликають зараз на невідкладні слідчі дії на обшук у іншому кримінальному провадженні.
Дивіться, а ми можемо допитати свідка швиденько і відпустимо вас? Ну, просто, щоб людину не тримати.
Давайте допитаємо ще.
Супер, давайте хоча б просто людину відпустимо і далі вже будемо рухатись. Так, у нас прибув свідок. Особа встановлена. Олексій Михайлович Романченко, так?
Да, все вірно, ваша честь.
Так, Олексій Михайлович, представтесь, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові, де проживаєте, де зареєстровані, дата народження.
Місто Романченко Олексій Михайлович, 1981 року народження, проживає та зареєстрований місто Харків, вулиця Юрія Шевельова, 72. Працюю в адвокатському бюро Олексія Романченка.
Зрозуміло. Ким працюєте?
Адвокатом.
Добре, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи є у вас з кимсь з присутніх в залі судового засідання, відповідно в режимі відеоконференц-зв'язку, особисті неприязнені відносини?
Немає.
Ну, це розуміти буквально, що немає, чи що вас викликало такі емоції? Нормальні,
Давайте без коментарів, ваша честь. Все нормально.
зрозуміло, ну, немає. Вірно, суд зрозумів вас?
Немає.
Добре. Пам'ятка, суд отримав пам'ятку.
Той, кому ця посмішка була адресована, я сподіваюся, зрозумів.
Добре. Пам'ятку ви отримали, є відповідний підпис. Чи потребуєте ви роз'яснення прав, зазначених в ній, чи є вони для вас зрозумілими?
Пам'ятку отримав, права, обов'язки відомі, зрозуміли, роз'яснення не потребую.
Так. Чи не відмовляєтесь ви з підстав, передбачених кримінально-процесуальним законодавством, від давання показань?
Ваша честь, тут цікава ситуація, тому що в силу положень статті 65 пункту 2 частини 2 я як адвокат не можу давати пояснення щодо...
Так, за виключенням адвокатської таємниці.
Ну, я закінчу, можна?
Це зрозуміло. Добре, продовжуйте.
Да, що стосується адвокатської таємниці, я був і є адвокатом ТОВ ФК «Женева», був і є адвокатом Шульги Константина Григоровича. Тому, якщо чесно, я взагалі не розумію, що я тут роблю, які пояснення я можу вам дати, тому що все, що будуть запитувати, я так розумію, буде становити адвокатську таємницю.
Зрозуміло.
І, в принципі, на досудовому розслідуванні я про це слідчого повідомив. Я думаю, що прокурорам достеменно відомо про мою позицію з даного.
Зрозуміло суть вашого зауваження. Ну, ви професійний юрист, знаєте, на які відповідати можна запитання, на які не можна. В принципі, ну, свідок запитується щодо фактів і подій. Якщо у вас є можливість повідомити якісь факти, які стосуються даного кримінального провадження, ви можете повідомити. Все, що стосується адвокатської таємниці, відповідно, можете зазначити, що з яких саме підстав не можете відповідати. Суд вас попереджає про кримінальну відповідальність за відмову від давання показань та завідомо неправдиві показання. Ну, в частині відмови ми вже обговорили, в яких саме випадках ви можете відмовитись відповідати на запитання. Повторіть, будь ласка, текст присяги вголос. Я, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Я, Романченко Олексій Михайлович,
Присягаю говорити суду правду і лише правду.
присягаю говорити суду правду і лише правду.
Ви викликані як свідок сторони обвинувачення, тому прокурору надається право першими задати вам запитання. Прокурор, будь ласка.
Дякую, ваша честь, прокурор Синій. Запитання будуть коротенькі в зв'язку з позицією свідка. Я прошу, питання таке перше. Хто здійснив перереєстрацію будівлі по вулиці Сумській, 96 на третьому поверсі в частині приміщення номер 1, 6, 8, 20 в приміщенні ліфт А, якщо вам відомо, можете повідомити?
Яка посадова особа, який державний реєстратор?
Хто з осіб займався безпосередньо перереєстрацією та хто з державних представників держави здійснював вказану дію?
Хто займався, не знаю, я цим питанням не займався. Державний реєстратор, я так розумію, той, хто є зараз обвинувачений.
Уточніть, обвинуваченому якій справі?
По цій?
Дякую. Друге питання. Хто надав зазначені документи щодо реєстрації вказаної будівлі безпосередньо реєстратор? Вам відомо?
Ні, мені не відомо це.
Чи відомо, де відбулася перереєстрація, передача документів спочатку, а потім перереєстрація вказаного об'єкту нерухомості?
Я ж відповів, мені невідомо, тому про місце тим більше мені не може бути відомо.
Ну, це уточнююче питання, тому якщо вас це смущає, перепрошую, однак я повинен вас запитати про це. Чи відомо вам, чому не використовуються послуги ЦНАПу?
Ні, мені, в принципі, все, що стосується реєстрації, нічого не відомо. Можете не витрачати час, я не займався цим питанням.
Чи відомо вам, де на теперішній час перебувають оригінали документів щодо права власності на вказану будівлю? На вказані приміщення, перепрошую.
Оригінали документів права власності, вони перебувають, я так розумію, у Азово-Чорноморської інвестиційної компанії чи якось.
Ну, взагалі, не тільки право власності, а технічні паспорти на будівлю, правовстановлюючі документи на будівлю, на приміщення.
Я про це і говорю. Правовстановлюючі документи знаходяться у Азово-Чорноморської інвестиційної компанії у формі ТОВ.
Тобто у вас ніяких документів ніколи не було, вам не передавалося зберігання будь-яких документів щодо користування, розпорядження та чи володіння вказаним приміщенням.
Правовстановлюючих ні, звичайно.
Технічних документів будь-яких.
Технічних. Навіщо вони мені?
Тобто жодних документів, які безпосередньо чи опосередковано відносяться до будівлі по Сумській 96, до вас ніколи не потрапляли.
Ні, я такого не говорив.
Я займаюся цією справою з 18-го, здається, року. Звичайно, я колись бачив, наприклад, договори іпотеки
Що за слова?
Об'єднання.
і працював з ними.
А чи маються у вас будь-які документи, які, або малися у вас будь-які документи, які мають будь-яке відношення щодо можливості розпорядження, використання чи іншого володіння вказаними приміщенням?
Уточніть, які саме ви документи маєте на увазі.
Будь-які, на підставі яких можна здійснити дії щодо розпорядження, користування, володіння вказаним приміщенням.
Ну, договір іпотеки є таким документом?
Договір іпотеки.
Якщо так, то я його бачив, він був у мене.
Чи відомо вам, яким чином взагалі документи були долучені до реєстру, на підставі якого було звільнено власника приміщення?
Я вже відповів на це запитання. Що стосується реєстрації, не витрачайте мій час і час суду. Я не займався цим питанням, мені це невідомо.
Ваша честь, на теперішній час поки що питань немає, однак я не виключаю подальшу необхідність допитати вказаного свідка додатково в наступних засіданнях. Дякую, ваша честь.
Давайте сконцентруємося і не будемо зайвий раз, ну, якби, викликати особу. Якщо є запитання, задавайте зараз. Ну, тому що матеріали справи не настільки об'ємні, щоб повторно викликати свідка. Так, інші учасники, будь ласка, чи є запитання до свідка?
Прокурор Черкащина немає. Захисник Логвиненко немає.
Представник потерпілого, в мене є декілька запитань до свідка.
Будь ласка, будь ласка.
Ваша честь, свідок розказав нам про те, що він працює адвокатом, здійснює захист та представництво ТОВ ФК «Женева», але при цьому він не зазначив, що зазначив,
Ваша честь, це запитання.
шановний свідок, дайте, будь ласка,
Давайте без представник потерпілого, будь ласка, навідні запитання не задавайте. Просто пряме запитання там, чи відомо вам щось, чи невідомо, без викладення, без підводок оцих. Сформулюйте так.
чи був між вами укладений відповідний договір про надання правничої допомоги до ТОВ ФК «Женева»?
Між мною і Женевою?
Так.
Звичайно.
А в рамках цього договору вам були передані документи, що стосуються перереєстрації Азово-Чорноморської інвестиційної компанії?
Які саме ви документи маєте на увазі?
Я маю документи, по-перше, правовстановлюючі документи на зазначене приміщення, тобто договір купівлі-продажу. Це перший документ. Другий документ. Договор і
Давайте відразу уточняти, щоб ми не економили час. Договір купівлі-продажу чого?
договір правовстановлюючий документ Азово-Чорноморської інвестиційної компанії, відповідно до якого Азово-Чорноморська інвестиційна компанія придбала у фізичної особи зазначене приміщення. Це є правовстановлюючий документ. Чи був вам цей договір переданий?
Я такий документ не пам'ятаю, якщо чесно.
Підскажіть, будь ласка, вам передавали взагалі будь-які документи?
Звичайно.
В рамках цього договору вам передавались документи. Добре, ви не пам'ятаєте щодо правовстановчих документів. Договор іпотеки вам був переданий?
Да. Я його бачив, я з ним працював. З оригіналом.
Я зрозумів. Підскажіть, будь ласка, кому у подальшому ви передали зазначений договір іпотеки та інші документи в рамках цієї справи?
Я вже не пам'ятаю, він декілька разів до мене приходив, в залежності від стадії нашої з вами війни, тому не можу вам сказати, коли я його одержав, кому я його віддавав. Над цим працює ціла команда юристів, тому
Я зрозумів. Але ж зазначені документи містять адвокатську таємницю. Ну, наскільки я розумію.
який документ містить адвокатську таємницю? Договір іпотеки?
У тому числі усі документи, які отримає адвокат, вони містять адвокатську таємницю. Чи надавав вам дозвіл ТОВ ФК «Женева» щодо передання іншим особам зазначених документів?
Дозвіл?
Про розкриття адвокатської таємниці.
Який дозвіл?
Свідок,
Мені має надавати ТОВ ФК «Женева», якщо мені керівництво ТОВ ФК «Женева» саме дає документи. Я щось не розумію.
дивіться, суть запитання
Яке це має взагалі відношення до даного кримінального провадження?
полягає в тому, чи надавав вам ваш клієнт згоду на розголошення будь-яких відомостей, які стосуються, ну, скажімо так, цих всіх дій навколо цієї компанії. Ну, це я так зрозуміла.
Давайте так, я зрозумів питання, ваша честь. Да. Ми посилимося на статтю 65. Мої відносини з моїм клієнтом, це мої відносини з моїм клієнтом охороняються законом про адвокатську таємницю, відповідним положеннями КПК в тому числі. Тому на це питання відповідати я відмовляюся.
Зрозуміло. Зрозуміло. Представник потерпілого, продовжуйте.
Ваша честь, але ж мені не зрозуміло, яким чином адвокат Романченка здійснив перереєстрацію без, ну, по суті,
Стоп, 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 стоп. Зупиніться, будь ласка. У нас допит свідка. Ми задаємо питання свідку. Пояснення щодо тих показань, які свідок надає, будуть вже після того, коли ми відпустимо свідка. Просто задавайте запитання, формулюйте їх таким чином, ну, якби, щоб вони стосувались фактів. Ми вже обговорили питання, що свідок є професійний адвокат, і він має право, передбачене законом, не розкривати таємницю, яка стосується його відносин з клієнтом. Про те, що такі відносини були, він повідомив на самому початку. Тому з урахуванням цих положень ви можете сформулювати ті питання, на які, ну, може бути отримана відповідь з урахуванням всіх цих особливостей. Будь ласка.
І останнє запитання: з яких правових підстав ви передали зазначені документи іншим особам? Тобто на підставі договору, на підставі будь-яких інших домовленостей.
Я вже, в принципі, відповів на це питання, воно абсолютно повторюється попереднє, тому відмовляюсь на нього відповідати.
Зрозуміло. Тобто ви з підстав, які зазначили, питання щодо руху цих документів не будете коментувати, тому що це ваші відносини з клієнтом. Правильно суд зрозумів?
Да, ваша честь, ну, тому що, по-перше, я не пам'ятаю, коли, хто що кому передавав, це 5 років у нас відбуваються всі ці бойові дії наші юридичні. А по-друге, дійсно, є адвокатська таємниця, яку я не збираюсь розголошувати панове.
Зрозуміло. Чи є в будь-кого з учасників запитання до свідка?
Ваша честь, у мене ще запитання, прошу вибачення.
Будь ласка. Будь ласка.
Підскажіть, будь ласка, яку організацію ви залучили, коли ви 9 березня 2020 року штурмували офіс Азово-Чорноморської інвестиційної компанії?
Я залучив організацію для штурму офісу.
Ну так. Ну а хто залучив?
Я взагалі не розумію, про що ви говорите, про який штурм, про яку організацію.
Я зрозумів.
Особисто я нікого не залучав, ніяких офісів не штурмував.
Добре. Підскажіть, будь ласка, 9 березня 2020 року ви перебували біля офісу Азово-Чорноморської інвестиційної компанії?
Ну, мабуть, перебував.
Що ви там робили, підскажіть, будь ласка?
Надавав правову допомогу клієнту.
Кому?
Азово-Чорноморський, ой, хоч, не дай Боже, фінансовій компанії Женева.
Там були інші представники фінансової компанії Женева, і кому саме ви надавали правничу допомогу?
Я ж відповів, фінансовій компанії я надавав допомогу юридичній особі. Кому саме? Юридичній особі?
Я зрозумів особу. Але юридична особа, вона виражається у будь-якої особі.
Так.
Ну, тобто, я розумію, ви надавали юридичній особі правничу допомогу в особі директора або в особі іншої. Кому?
Можливо, ви не знаєте, то можна надавати правову допомогу як фізичним, так і юридичним особам. В даному випадку я надавав професійну правничу допомогу юридичній особі товариства з обмеженою відповідальністю фінансова компанія «Женева».
Я зрозумів. А підскажіть, будь ласка, в чому це виражалося? Ну, яким чином ви надавали?
Яким чином?
Да, своєю присутністю чи яким чином?
Своєю присутністю.
Ваша честь, я заперечую проти цих питань, яке це відношення має до справи щодо реєстраційних дій, вчинених обвинуваченим?
Ваша честь, я хочу звернути увагу, що на підставі зазначених реєстраційних дій невідомими особами був
Так.
взятий штурмом фактично офіс з вибиттям
Ну, це інша
дверей.
Так, добре, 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 добре.
кваліфікація, ваша честь, це не фізична.
Всі зупиніться, будь ласка. Давайте по суті. По суті пред'явленого обвинувачення. Ще є запитання?
Немає, ваша честь.
Добре, в інших учасників?
Немає. Немає, ваша честь.
Зрозуміло. Олексій Михайлович, дякуємо, що вийшли на зв'язок. Дякуємо за участь. Можете бути вільні.
Дякую вам.
На все добре.
До побачення.
До побачення. Так, в нас передані ще письмові докази. Так, щодо, дивіться, надійшли письмові докази та надійшло клопотання від Логвиненка Юлії Сергіївни про закриття кримінального провадження, ну, з відповідних викладених в ньому підстав. Щодо клопотання, суд роз'яснює, Юлія Сергіївна, що воно буде розглянуто на відповідній стадії, на стадії доповнень, оскільки ми зараз перебуваємо на стадії дослідження доказів сторони обвинувачення. От, тому воно приєднується до матеріалів кримінального провадження. Будь ласка, на стадії доповнень заявляйте його, і суд буде його розглядати.
Добре, ваша честь.
Якщо учасники інші не мають копії, зверніться до секретаря в електронному вигляді, він зможе скинути це клопотання, Юлія Сергіївна, або ви там прокурорам вже скиньте,
Так, я не дам, ваша честь, так.
щоб вони були готові Розглядати. Чи можемо ще півгодинки попрацювати, Юлія Сергіївна?
Ваша честь, я вибачаюсь, але ні, я не можу. Ну, мене чекають, там обшук проводиться у сільраді відповідні, мого клієнта.
Тоді, будь ласка, на наступне судове засідання надайте підтверджуючі документи, що ви були присутні саме в цей час.
Так, вже.
От, і суд тоді вже надасть оцінку поважності вашої відсутності.
Дякую, ваша честь.
Давайте організаційно вирішимо, як ми далі працюємо. Що в нас зі свідками? Які ще свідки і яка перспектива їх виклику?
Шановний суд, прокурор Синій, я хочу зауважити, що інформація щодо свідка надійшла до суду, що останній теперішній час проходить службу у лавах військових Збройних сил України. Тому я прошу все ж таки притримуватись того порядку, який обрано судом в разі, якщо неявка свідків є, продовжити вивчення матеріалів кримінального провадження. На теперішній час частина кримінальної, ну, необхідна частина не добрала до суду, я так розумію, що вона не надійшла ще до суду, однак найближчим часом вона буде доставлена спецзв'язком, я так розумію, це лише логістичне питання. Тому я, враховуючи викладене на теперішній час щодо частині обвинувачення за вчинення реєстраційних дій щодо будівлі за адресою міста Харків, вулиця Сумська, 96, я вважаю за доцільне подальше продовжити на наступному засіданні вивчення матеріалів кримінального провадження, які виступають письмовими доказами.
Так, а свідків більше ви не заявляєте?
На теперішній час поки що ми не заявляємо свідків, бо я вважаю, що враховуючи обставини, які були сьогодні у нас на допиті під час допиту свідка, я все ж таки притримуюсь позиції, що необхідно спочатку складом суду дослідити безпосередньо письмові докази і потім вже вирішити питання щодо необхідності подальшого допиту свідків, чи можливо сторона обвинувачення обмежиться лише наданими матеріалами.
Зрозуміло. Зрозуміло. Інший прокурор?
Ваша честь, прокурор Черкашина, прошу повторити виклик свідка Ступки і у разі неявки його в наступному судовому засіданні буду вирішувати питання щодо зміни порядку та дослідження письмових доказів та необхідності його подальшого виклику. Дякую.
Зрозуміло. Зрозуміло. Тобто ситуація наступна. Одного свідка ми викликаємо. Якщо він не з'являється, то ми досліджуємо письмові матеріали, які на момент наступного судового засідання будуть розпоряджені суду. Вірно зрозуміли учасники?
Так, ваша честь.
Так, давайте тепер із дати.
Так, ваша честь.
У нас немає дат, правда?
Немає.
Немає. Зараз давайте визначимося.
Дивіться, подивіться, будь ласка, 26 липня, 10:30 година.
Угу.
Так.
Нема заперечень? Так, і давайте ще, подивіться. Також 8:30. Нема ж в суді заперечень проти такого часу по відеоконференції?
Ну, не надходило.
Давайте 9 серпня, 8:30.
Підходить.
Да, ваша честь.
Добре. Чи є намір брати участь в такому ж режимі учасників в наступних судах?
Так, ваша честь.
Добре, тоді суд задовольняє клопотання, окремі клопотання не треба надсилати на адресу суду і на наступні два засідання продовжуємо в такому ж режимі.
Так.
Зрозуміло?
Так, ваша честь.
Все, судове засідання оголошено.